З Херсонської області до Хмельницького разом із сім'єю переїхала Галина Крицька. Жінка каже, рідну домівку російські загарбники понівечили.
У серпні місяці мою сусідку, ну, в общем, сусідку мою вдарила касетна міна, її вбило насмерть, ми були тут, нас побило зовсім кришу, що решето. Я можу вам показати навіть, як в мене дощ йде в моїй кімнаті. Ну, що те в кімнаті було, воно все тихенько, щось трошки мене дало. Трошечки пропало, ну, хтось подушку дав, хтось ковдручку дав. Так прикриваємося, ну, губи не дуємо, самі допомагаємо.
У Хмельницькому пані Галиною та її сім'єю опікується благодійний фонд «Карітас». Її внуки цьогоріч підуть до школи, тож нині їм вручають наплічники. Їх сьогодні отримують і троє синів вимушеної переселенки Наталії Сацюк.
Ціни скачуть дуже добре, то допомога якраз потрібна в даний час.
Акцію «Шкільний портфелик» благодійники організовують вже 14-й рік поспіль. Цьогоріч до наплічника волонтери поклали близько 20 найменувань канцелярії.
З 1 по 9 клас ми ставимо ручки, олівці прості, гумку, пластилін, альбом, пензлики, фарби, дощечку для пластиліну, стаканчик і зошити в лінійку, і зошити в клітинку.
А от для старшокласників підготували ручки, олівці та набір зошитів.
Ходжу з 6 класу. Тут дуже приємний колектив, мені тут подобається, і це вже не перший раз, мабуть, третій. Канцтовари дають. Частіше рюкзачки такі дуже хорошої якості. Цього року просто дали мені такий як спортивний більш.
Цьогоріч наплічниками та шкільним приладдям планують забезпечити близько 500 дітей.
Сьогодні ми видаємо портфелики з канцелярією для тих діток, які знаходяться в наших проектах під соціальним супроводом, сім'ї яких є в складних життєвих обставинах. 1000 гривень – це є канцелярія, канцелярські товари і плюс портфелик. Портфелик більше, ніж 1000 гривень коштує, тобто загалом це є дороговартісне. Відправити дитину в школу – це є на даний час трішки важкувато для батьків, які перебувають в кризі, які залишились без роботи, або батьки воюють, а мати сама з дітьми.
Неграмотними людьми завжди було легше керувати. Тому вас дуже прошу, щоб ви гарно вчилися і були гарною українською розумною нацією, щоб в світі всі пишалися українським народом.
Також для дітей організували низку майстер-класів. Разом із соціальними працівниками та представниками поліції виготовляли різні поробки. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.